Кожного вечора тут збирається ціла дитяча футбольна команда, а майданчик вже кілька років у занедбаному стані. Галина Андріївна, яка мешкає в будинку поруч, розповідає, саме тут постійно грав у футбол її онук. І хоча хлопець вже виріс, за юне покоління жінка щиро радіє.
За детей очень рада, что.
За дітей дуже рада, що ось тут буде майданчик, тому що такий великий дім у нас, і той ще шостий будинок, і немає дітям де пограти. Дуже рада, що зроблять. Нам казали, що хочуть тут автостоянку. Ми тут усі проти були, а зараз дуже задоволені.
Тут є дворова команда, яка щоденно грає щовечора у футбол. Це стало лейтмотивом до того, щоб звернутися до районної влади щодо відновлення спортивного майданчику. Я дуже радий, що це нарешті стартануло, і ми маємо наразі благоустрій території двох будинків для того, щоб малеча і діти старшого віку грали у футбол.
У Вознесенівській райадміністрації кажуть, роботи планували розпочати ще до широкомасштабного вторгнення, адже постійно отримували звернення від містян. Нині розпочали ремонт. Планують не лише оновити футбольне поле, але й поставити тренажери та лавочки для відпочинку. Також простір обіцяють зробити не лише зручним, але й безпечним.
Буде встановлено багато карт, закриємо, говорить, всю площадку для того, щоб м'яч не вилітав, щоб він не попав на машини, які будуть проїжджати, і щоб діти були в безпеці, тобто вони нікуди не можуть вибігти, не на дорогу. Потреба була вже давно, тобто воно вже давно потребує ремонту. І планувалося це зробити ще до воєнних дій, але ви ж бачите, що ситуація така.
Від початку року у Вознесенівському районі вже відремонтували три майданчики. Зокрема, полагодили та пофарбували гірки і каруселі. В планах до кінця року виконати благоустрій ще 17 дитячих локацій. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.